Друзі, всім доброго дня. Дивіться, що приїхало. А приїхала у нас свіжайша рибулечка. Дивіться, ось які сабельки. Чихонечка, білесенька, гарнесенька, тобто правильна просушка. Саме головне, друзі, малосолочка. Дальше, хто чекав, ось о, ексклюзивна риба, рибець. Поки що є, тому сьогодні можете замовляти. Дивіться, який. Довго чекали. Хто знає, той знає. Це реально, ну, дуже рідка риба. Мало де її можна купити. Практично ніде її немає цієї риби. Ось рибець. Сама ексклюзивна риба. Далі, плотва малосолочка вже попадається з молодою ікрою. Ми не відбираємо, тому що поки вона, ну, сложно її прощупати. Але попадається вже з ікорочкою. Це именно октябрьська риба. Є ще сенчик, синець, дивіться. Не крупний, але теж весь гарненький. Ось синець. Шикарний, малосольний. Далі ж, бичочок. Тут теж попадається з ікрою. Дивіться, який. Тому замовляйте. Все є.